Любі дітки, раді вас всіх бачити і приємно, що ви приєднуєтесь до наших заняттів.
Всі ми разом пригадали, як з'являється хліб на нашому столі. Малята, згадайте професії людей, які приймають участь, щоб із зернинки з'явився хліб.
На полі працює тракторист, комбайнер, водій, який перевозить зерно. А сьогодні я хочу вас запросити ще до одної людини. Подивіться, малята, ми у гостях у пекаря. Це він із борошна робить тісто, а із тіста вже виходить прекрасний виріб. Це може бути батон, пиріжки, калачі.
Пахне рідна хата пирогами із печі. Пригадала я, як бабуся з дідом крутили калачі. Діти, а що таке калач? Так, вірно, це хліб із пшеничного борошна. Він символізує достаток і благополуччя. В давнину калачі пекли до різних свят: і обжинки, і Великдень, і Спас, і Різдво. Тож, малята, пропоную сьогодні зробити смаколик.
Підготуємо солоне тісто для роботи.
Спочатку нам треба приготувати наші пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику. Оцей пальчик буде нам допомагати, буде в ліс ходити, буде там дрова рубати. Оцей пальчик буде водичку носити, для того, щоб тісто нам замісити. А цей буде пальчик піч топити, а цей пальчик буде тісто місити, а цей пальчик буде вже прибирати і на стіл накривати. Давайте з другою ручкою так само. Оцей пальчик буде нам що допомагати, буде в ліс ходити, а цей буде воду носити, а цей пальчик буде піч топити, а цей пальчик буде тісто місити, а цей пальчик буде прибирати і на стіл накривати. Приготували наші пальчики і будемо зараз з вами працювати. Так, беремо наше тісто, розділяємо на дві частинки. Ось так. Робимо ковбаску.
Калачі бувають різної форми. Сьогодні ми зробимо круглу форму калачів. Наші качалочки ми переплетемо і з'єднаємо кінцівки у коло.
Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком я притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду я маляток смачно пригощати.